Всім привіт! Ви на каналі «Поки вариться кава». Сьогодні ми говоримо з головою студентського радіо «OstRadio». Буде цікаво, не перемикайтесь.
OstRadio – це студентське радіо Острозької академії. Подкасти, свої шоу, музика на перервах – усе тут роблять студенти для студентів. Але радіо не обмежується тільки ефіром. Команда активно розвиває Інстаграм, знімає контент для Ютуб і викладає записи в Spotify, щоб кожен міг слухати і дивитися у зручний час. Окрім цього, OstRadio проводить заходи для студентів, музичні вечори, тематичні події, інтерактивні ігри та лайв-подкасти. Це місце, де завжди є простір для експериментів, нових ідей і просто гарного настрою.
Радіо для мене в першу чергу це масштаб. Я коли подумала про те, що я буквально на 4-5 років старша за OstRadio, мене це якось ввігнало в такий «що?». І для мене в першу чергу це цілий орган, це ціла організація, роботу якої потрібно підтримувати нам усім, щоб вона жила. Друге, це для мене моя діяльність, від якої я горю. Коли я роблю щось на OstRadio, у мене в голові грає оця пісня My love is my love, my. Я просто готова до третьої ночі сидіти, щось робити, в мене від цього палають очі. Я готова бігати і розказувати кожній людині у світі про OstRadio, просто тому що коли я чую щось, типу, мені хочеться це розповідати. Ось. В третю чергу для мене це команда, це люди. Можливо, це я просто попала в такий період, коли от вже третій рік для мене OstRadio відчувається з таким домашнім вайбом, як моя друга сім'я, до якої я можу прийти, побалакати, загалом це і посміятися з ними. А тепер я щось роблю для них, і для мене це мої радійнички. От. Так. Тому OstRadio для мене, OstRadio – це любов. Все. Перша головна ціль – протриматися, <laughs> вижити. Типу, не здатися, не плакати сильно і не нервуватися овер норми, щоб, залишатися здоровою при цім всім, не жертвувати своїм здоров'ям, що я зараз, звісно, не дотримуюся цього, але насолоджуватись, тому що це унікальна можливість, це унікальний час. Я також сприймаю третій курс як вже такий останній човен, який потім відпливе, і що я мушу насолоджуватись ось цим вайбом навколо себе, що я таке взагалі роблю, що я можу таке робити.
Третя ціль – це розвивати, типу, і отримувати, вкладати щось не лише в саму організацію, але й в людей, які цим займаються, підтримувати також блиск в їхніх очах, підтримувати вогонь в їхніх серцях. А якщо цілі, які я ставлю для радіо на цей рік, то це розвиток подкастів, продовжувати, зокрема, ці подкасти, які я вже почала, продовжувати ті ж самі новини, але спробувати їх якось цікаво закодувати, можливо, запрограмовувати точніше. І, в принципі, я би хотіла повернути заходи, аби радіо якось було, знову ж таки, в більшій оцій тусовці між всіма, між студентами, між інститутами, щоб воно було таким яскравим вихором емоцій. Так. Мені подобається поєднувати, насправді, тому що мені подобається дотримуватися традиції, що радіо це завжди музика в академії. От для мене це має бути прям так, лише так. Але й завжди додавати щось цікаве. Тобто якесь нове програмування або якась нова рубрика, яка буде в контексті сучасності. Тобто Роман Тарасович якось розказував мені, що за каденції, вибачте, правників, радіо більше було інстаграмним, тобто не було ротації в корпусі, і для мене це звучить якось дивно, тому що радіо – це завжди звучання. І насправді всі голови ми в одному човні, і мені подобається, я би насправді хотіла мати якусь розмову з дуже попередніми головами, ще там до 2020-го, умовно, які були, коли ще й зовсім інша була справа в академії, коли ще інші люди були в академії, інший час, інша епоха, спитати, як у них велося, що для них було, які в них були рубрики, яка в них була взаємодія з аудиторією. Тобто я хочу і спиратися на досвід колишніх, щоб радіо, от воно мало одну таку лінію, якусь одну концепцію, але й водночас завжди додавати щось сучасне, щось від себе. Тому що всі ми даємо краплю свого особистого стилю. Я думаю, що можна додати якраз таки саме подкасти, тому що вони записувалися і раніше, але вони назвалися, по-перше, по-іншому, і це був зовсім інший рівень. Минулого року ми почали співпрацювати з Центром креативних індустрій, і це вже було щось новеньке, адже це було відео, і люди справді дивилися, і люди заходили на ці трансляції. Можливо, ще, що я би хотіла додати, це присутність на певних заходах, умовно, як візитівка, гальшка. Оце, знаєте, як перерва між виступами і оголошенням результатів виходять ведучі, і вони просто починають ходити і розпитувати зал, як у вас справи, хто вам подобається, що вам не подобається. Або можна зробити з цього як таку пряму трансляцію, пряме включення. Тобто всім привіт, на зв'язку OstRadio. Ми ось проводили там інтерв'ю з кандидатами. Зараз у нас пряме включення перед оголошенням результатів. Що ви думаєте, наприклад, про це все? І там люди питають, чи люди діляться чимось. Тобто, якщо навіть вони не можуть прийти на захід, вони щось бачать. Зараз є я і ще дві голови відділів, але вони, до речі, Антон на індивідуальному плані як голова інформаційного, а Сандра на дистанційному як голова HR. Тобто, по факту вони є, але більшість роботи все одно делегую усім я. Тобто я там кажу SMM-відділу, тобто, що їм потрібно зробити. HR-никам я кажу це-то, це-то. Але завжди я кажу, типу, якщо ви зі мною не згодні, пишіть про це, аргументуйте, я аргументую також своє, чому я згодна чи не згодна. І якось так, типу, хочу, щоб це було взаємодопомогою між усіма, щоб це кожен міг внести якусь свою думку про той чи інший процес, щоб хоча б більшість була залучена і вони давали якусь свою точку зору на будь-що, що відбувається у нас. Тому я часто кажу, напишіть, що ви думаєте про це, чи вам подобається така ідея, чи навпаки вам не підходить, чому. Ось, можливо, коли ми наберемо нову команду, я справді доберу ще дві голови, тому що зараз я розумію, що мені складно все самій тримати у своїй голові, і мені хочеться чуть-чуть попустити контроль, щоб хтось ще понаглядав за людьми, поперевіряв, чи робота виконана, чи роздав завдання. Тобто, і в ідеалі я би вибрала собі насправді замісника, щоб була ще одна голова, тому що, ну, одна голова добре, дві краще, яка також буде знати всі процеси, і в разі чого, якщо я не добачаю чи ще щось, вона помітить, повідомить або підкаже, або замінить мене, якщо я там, не знаю, поїду в якусь подорож чи зляжу з температурою. Ну, по-перше, я зразу стараюсь брати людей, дивитися, принаймні навіть коли ще перед початком роботи, я писала всім-всім і питала, чи ви хочете залишитись. Ось, і більшість, до речі, відповіли мені так, що вони хочуть залишитись. Це було доволі цікаво, адже в якийсь момент вони не проявляли своєї діяльності. Тому зараз, коли триває набір, я прописала окремим, чому ви хочете в радіо і які у вас є загалом цілі по життю.
Щоб бачити, що це за людинка. Тому що якщо людинка горить своєю справою, вона навіть не буде дивитися, чи їй за це платять насправді. І якщо ще й добре до неї ставитись, то взагалі супер. Насправді, деякі люди, вони працюють, працюють, а потім вигорають. Якщо вони вигорають, то треба дозволити їм піти і пошукати якесь нове заняття, яке вони хочуть. Загалом, ну, одна з мотивувальних штук – це аватарка чату, на якому пише «Be in OstRadio is sexy». <laughs> Вибачте. А друге – це власні проєкти. Типу, щоб якщо людинка вона в SMM, вона ходить, знімає, там монтує рілс після події, але якщо вона хоче записувати ще додатково подкаст, нехай записує, нехай їй це подобається, нехай вона пробує, чи вона хоче перейти в інший відділ спробувати, нехай пробує. Тобто, якщо вона хоче, нехай робить. Якщо вона вигорить, ну, я дякую тобі за цей час, але треба прощатись. Угу. Зараз про це й досі йде обговорення з командою, тому що у нас була загальна планірка, вона тривала більше години часу. Ми і так обговорили всі можливі штуки, і ми так галопом по Європі по всьому, по всьому пройшлися. І більшість, до речі, що було для мене цікавим, виступили проти того, щоб залишати деякі старі рубрики, умовно «Холостяк-холостячка». Тобто вони би хотіли, можливо, переформатувати їх у щось інше. Але багато людей сказали, давайте ми залишимо це для новеньких, нехай вони глянуть своїм свіжим поглядом і подивляться, що їм не вистачає. Тобто ніби й залишити щось старе, але й додати в нього, вдихнути в нього нове життя. Загалом по рубриках точно залишити рубрику «Пісню за донат». Коли я сказала на зустрічі, що з першокурсниками, що люди можуть закидати свої пісні, якщо вони, звісно, підходять під правила, у людей аж очі загорілися <laughs> після цього. Рубрики «Ранкове шоу» було, також «True Story» було. Поки що, ну, люди, які вели ці рубрики, вони вже не в команді, тому ми поки призупинили їх, це були їхні проєкти, можливо, з'являться нові проєкти. У мене й досі є свій власний проєкт. Це подкаст, серія подкастів спеціальності. Я досі планую його вести, тому що люди мене запитують, і мені справді подобається це розвивати. Я бачила, що багато хто в анкеті кидав схожу ідею, тобто на неї був би попит. От.
Є ще подкаст «Поговоримо», його вела Оля, музичка. Зараз вона на інплані, але вона казала, що вона готова приїздити десь 2 рази в семестр і записувати. Тобто, коли вона зможе записати і тоді публікувати. Можливо, хтось візьметься бути ще одним ведучим. Тобто, щоб продовжити цю рубрику, але зі ще однією людинкою. Ну, побачимо, це вже залежить від нової команди, що б вони хотіли теж робити, адже це їхня робота. Я би хотіла додати трішки тематичної добірки, знаєте, оце зараз середина вересня, ще не туманні ранки, але вже скоро розпочнеться оцей сезон хо-хо-хо-хо, оце з Twilight. Можливо, додати якісь пісні з осіннім вайбом, а коли буде зима, то додати щось таке новорічне, like let it snow, let it snow, let it snow, не знаю. Я в якийсь момент думала, може колядку включити, але, можливо, це вже буде too much. <laughs> Ну, новорічного вайбу, ну, поглянемо. Тобто оновлювати ротацію якусь тематичну, якщо ми все-таки будемо робити тиждень радіо, я б вже про це говорила, всім подобалася ця ідея. Братство сказало, що вони будуть змінювати концепцію тижнів інститутів, тому поки що це не ясно. Але це також якась тематична добірка. Одна дуже чудова людинка підказала мені якось, сидячи в їдальні, що можна робити тиждень одного виконавця. От, і це також чудова ідея. Все будемо розглядати, але спершу це треба записати, структурувати і подивитися, на що в нас вистачить ресурсу, що нам треба, як казав Роман Тарасович, зробити, кров з носа, але зробити, а що можна отак от потримати. Тому заходи поки що на цьому потримати, тому що в HR-відділі 3 людинки, двоє з них на дистанційному, і їх ще треба цьому навчити. От тому заходи будуть, але може поки що трішки, умовно, там один великий захід або два, включно з тижнем радіо, і умовно там пару співанок. Або арт-терапії, тобто купити, або навіть взяти десь фарби, холст, малюйте <laughs> під просто якийсь тематичний грайлист. До речі, на мою думку, найуспішнішим були холостяки і холостячки. Їх найбільше дивились, тому що там були свого роду цікаві запитання, І вони розкривали людей по-новому, або вони підтверджували щось інше для людей. Загалом там часто розповідалось про особисте життя, а людей, на щастя чи на жаль, дуже часто цікавить особисте життя інших людей, особливо якщо це якісь популярні в академії медійні люди. Ось всім цікаво щось почути. Тому я б, можливо, переформатувала холостяків і холостячок, тому що, не знаю, з одного боку, це ніби якась дискримінація, що вони, типу, ось вони вільні, тому ми будемо саме про них дивитися, це як якийсь тіндер <laughs> в Острозькій академії. Я не хейчу, але мені не завжди подобалось, як саме розкривали людинку на цьому шоу. Можливо, більше зробити його як шоу персонажі. Тобто розкрити людинку, але якось з одного, з іншого боку, і не вести до того, що дивіться, вона вільна, розхапуйте. Ось. Так що холостяки і холостячки – це дуже традиційно, але, можливо, варто трошки оновити.
Тобто не вважати, що основна цінність людини в тому, що вона вільна.
Та, що вона зі стосунками чи без, тому що я та сама людина без стосунків дуже довгий час. І часто, коли я кажу, що ось, ну, мені скоро 20, у мене не було як таких офіційних стосунків. Люди всьо. Найкращий фідбек для мене було, ну, наразі, коли до мене після зустрічі з першокурсниками підійшли дуже багато людей, і вони розпитували, а що, а як, а коли, а що ви робите? Запитували в особисті. Також я бачила, це ще було минулого року чи позаминулого відео, де інститути у своїх TikTok-сторінках робили якийсь мем про OstRadio, що ось ідеш такий сумний, і тут чуєш пісні від OstRadio, і все, зразу такий настрій, боже, цей. Або коли йдеш і бачиш, що люди не співують якусь пісню, чи пишуть, що «О, моя улюблена пісня, дуже дякую вам». Якось, коли в перший день я тільки запустила ротацію після канікул, у мене отак от тряслися руки, тому що ротація в старому корпусі була, в новому не було. Я про це не знала. Я вирішила написати у чат першокурсників, чи є ротації. Вони написали: так, в старому корпусі грала музика, така чудова підбірка, дякуємо вам, це так підняло нам настрій. Я розумію, що ти сидиш у цій аудиторії і ти не знаєш, чи людям подобається, чи не подобається. Ти не знаєш, що тобі думати, а тут тобі пишуть щось приємне. Моя сусідка по кімнаті якось сказала, що виходила у нас пари, грала пісня, я вже не пам'ятаю, яка, і Ядвіга Пасічник сказала, що дуже класна пісня, дуже чудова підбірка. І я така, о боже, якщо Ядвіга Пасічник вже сказала, що круто, то Справді мусить бути круто. Так що фідбек – це коли ти бачиш людей напряму. Адже були моменти, коли я йшла в академію, там після пар я чую, що грає, і я прислуховуюсь, що грає. Чи все нормально, чи нормальна гучність, чи ця пісня вже лунала сьогодні, чи вона лунає, типу, підряд. І я вже сиджу ось така, ось така. Типу, думаю, блін, вдивляюся в обличчя людей, думаю, подобається їм, не подобається. А чому їм взагалі мусить подобатися, це мій вибір, що тут грає. А бачиш, вони ходять такі, і така, все. Можливо, ми зробимо банку в монобанку на підтримку радіо чи щось таке, щоб якщо люди, можливо, ну, ми студенти, у нас небагато грошей, але, можливо, хтось закине 5-10 гривень, чи просто збирати іноді відгуки, тобто, як вам це в інстаграмі, поставте смайлик, чи запропонуйте щось. Я ще хотіла робити якісь, так як ми зараз створили TikTok, до речі, вчора створився TikTok наш, і випустили Reels, як агітація вступати в OstRadio. Можливо, у мене була ідея зробити таке відео, поки що зі мною, можливо, з кимось іншим потім буде, або зробити, я так стрибаю, зробити оце віконечко, там ваші моменти з OstRadio, тобто і щоб люди закидали собі в соціальні мережі, як вони там підтанцьовують чи радіють. А щодо відео, то я думала, що я заходжу така в наушниках, така сумненька, знімаю навушники, бо заходжу в корпус, чую музика і така. І далі вже іду така вже веселенька і танцюю. Тобто, і написати, а які у вас враження від цього. Я думаю, що ми можемо використати фідбек навіть для того, щоб, можливо, отримати нове приміщення або додаткову техніку, якщо академія вирішить, що це справді потрібно, тобто ось дивіться, людям подобається, можливо, ви би нам допомогли ще краще робити, ще більше. Або щоб долучалися люди до різних проєктів наших як волонтери, спробували себе в цьому. Або щоб вони, умовно, на один день потрапили на OstRadio. Не факт, що вони попадуть після цього в команду, адже якщо ми наберемо багато, достатньо людей, то нам і не потрібно буде більше, адже вся робота буде розподілена. Ось, але, можливо, створити навіть якийсь невеличкий мерч, ті самі значки. Чи я думала навіть зробити стикери, у мене були ідейки, щоб якщо на якихось заходах наші людинки, які там завжди приходять, завжди щось роблять для нас, ми їм подарували щось, наприклад, навіть від себе.
Тому що OstRadio – це любов. Все, кінець. Ні, насправді не кінець. <laughs> Тепер аргументація. Як я казала, загалом OstRadio – це унікальна структура і, ну, багато, у нас подалось 5 людей з другого курсу поки що, але більшість все-таки з першого, адже потім не знати, як буде. І я би сказала, що це також така унікальна можливість побувати тут, щось зробити. Переваги бути в команді OstRadio, твої пісні можуть попасти в ротацію, і ти потім будеш їх слухати. Свій грайлист. Ось. Ну, це, звісно, якщо вони пройдуть цензуру, скажімо так, тобто мати, там, і дискримінація, і це все, щоб не було в піснях. Далі це хороша команда. Я все-таки вважаю, що в нас хороша команда. Принаймні, я хочу, щоб вона такою була, їй є до чого рости. Але надіємося, що ми справді дуже добре виростемо як команда, щоб це було тепло, щоб це було класно, щоб всі були якісь на одній такій хвилі. Це можливість якось спробувати себе в чомусь, тому що після 2 років в HR-відділі я розумію, що я хочу працювати, можливо, так колись в реальності, тобто мені подобається HR. І будучи на спеціальності журналістика, навряд чи я би отримала ось такий справжній досвід HR. Тобто ми розбирали це, але по факту ніколи не пробували. Це можливість спробувати себе і в техніці, і в SMM, тому що, ну, умовно, інші спеціальності зазвичай вони не вивчають SMM так, як ми, або взагалі не вивчають. Це їхня така справді можливість спробувати себе в цьому і реалізовувати свою творчість, свій потенціал. Так що я вважаю, що OstRadio – це класно, і це може бути перша причина взагалі всього. Юху!